Моя розповідь буде, знаєте, я дуже вдячна цьому заходу. Знаєте чому? Тому що я знайшла ту книгу, яку я шукала більше 8 років я її шукала, цю книгу. І зараз чому? От подивіться, це книжка, будь ласка, знала, да? Книжка мого дитинства, вона без обкладинки. Бо я не пам'ятала, як називається ця книжка, я не пам'ятала, хто її автор, і я просто пам'ятала, що з дитинства ця книжка була. І вона дуже вплинула на вибір тієї роботи, тієї діяльності, якою я зараз займаюся. Я народилась в Радянському Союзі, ходила в дитсадочок, ходила до школи, і в тому житті не було слова гендер, але були певні речі, які вибудовувались традиційно, да, дівчата мали таке, щось робити таке, хлопці мали робити таке. І в моїй сім'ї дуже книжки любили, і мені дуже часто ці книжки дарували. І вже одного разу мені подарували книжку, яку я вам сказала, що я не пам'ятаю, як її назва. Дещо скажу про неї. Це була книжка про маленьку дівчинку та її сім'ю. Там був тато, мама, дівчинка, і вони народили братика маленького. І чомусь, я не пам'ятаю чому, мама не могла взяти відпустку по догляду за дитиною, не могла знаходитися з цими, і взяв тато. І от в цій книжці було дуже багато ситуацій, які розповідали, як тато знаходився з цими двома дітьми, що він робив. І мене вразило тоді, чому люди, які спілкувалися з цією сім'єю, вони звертались до цього тата, до цих дітей, вони запитували, де ваша мама, там всяке. І от та атмосфера, яка була навкруги цієї сім'ї, вона мене дуже вразила. Я не розуміла, про що це йдеться. Але у 2006 році я попала в Швецію, там, да? Ну, тобто, і я там дізналася от про цю таку гендерну політику, дізналася про те, що є така політика, яка впливає на зміну соціальних ролей, і є така політика, яка чоловіків це створює, да, залучає по догляду за своєю дитиною. І тоді для мене відкрилося. От воно про що йшлося в цій книжці. 2006 рік.